Від Іоанна Святе Євангеліє читання. Господи, слава. Будьмо уважні, того ж першого дня після суботи ввечері, коли двері дому, де зібрались ученики його, були замкнуті, з остраху перед юдеями прийшов Ісус і став посередині і каже їм: мир вам. Сказавши це, Він показав їм руки і ноги, і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм друге: мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас, і сказавши це, Він дихнув і говорить їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, на тому залишаться. Фома ж, один з дванадцятьох, який звався Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: ми бачили Господа. Він же сказав їм: якщо я не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки мої в ребра його, то я не повірю. Тобі, Господи, слава.